Усіх вітаю на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у мене день підзйомок відео, тому я, мабуть, покажу вам ще один проект свій. Ну, точніше, в цьому шматочку це буде мій проект, який я в'яжу в рамках спільного проекту «Капсула», вибачте, трушу вас, «Капсула на літо». А, як ви знаєте, я в'яжу із пряжі вівчарі. З попереднього відео я вам показувала. Вибачте, у мене в такому стані жахливому, бо я брала з собою в дорогу, треба, мабуть, змінити вже на більшеньку косметичку. Тамарочка, дуже щиро дякую, користуюся на всі 100. І я брала з собою в дорогу. Поки їхала з села, я і в селі трішки в'язала свій процес. І це моя кофтинка літня. Ох, якось так розкладу, трішки так. Дівчатка, в минулих підключеннях, в минулому відео я показувала, що я її розпустила. Потім я зв'язала з ростком, але я росток збільшувала, і мені не подобалось, як вона на мені сидить. Дійсно, вона була на мене заширокою. І я, дівчатка, розпустила її до, мабуть, аж до ось цього моменту. І перев'язувала заново. В чому в мене склалася така проблема? Проблема склалася в тому, що у схемі, за якою я в'язала ось цю кокетку, там додавання петель буквально було ось в цьому ряді, я зараз вам покажу, в цьому ряді, який йде після ось цього ряду, в кожній третій петлі. Тобто ми дві пров'язуємо, в третій додаємо, дві пров'язуємо, в третій додаємо. Але, дівчатка, настільки це було незручно і настільки розширилося полотно, що я вирішила, дівчата, це все перев'язати. Я перев'язала, я додавала в кожній шостій петлі, тому що в кожній третій це занадто багато. Тоді у мене ось ця кокеточка трішки зменшилася, кількість петель, і вже було полотно не таке широке. І зараз я приміряла вчора буквально, і зараз уже ця кофтинка на мені сидить більш-менш, так знаєте, адекватно. А враховуючи те, що це бавовна з льоном, то воно, звісно, це полотно ще потягнеться. І, звісно, що буде за широке, можливо, навіть за довге. Ось так у мене виходить мій процесик. Я поки що ним дуже і дуже задоволена.
Маю надію, що все буде класно, все мені підійде. І я в'яжу в своє задоволення, кайфую від процесу. Зробила росточок, тому що мені хтось писав в минулому відео: зробіть росточок. Там був росток, але він був не такий, він, ну, щось воно лягло не так на мене, як потрібно було. Зробила невеличкі підрізи на 6 петель, можливо, малувато, але по ширині, я дивлюся, так мені достатньо. І що я хочу сказати, я не великий спеціаліст у круглих кокетках, але, ну, наскільки я знаю, ну, це я так сама собі придумала, так, що я кількість петель, які у мене виходять наприкінці, я ділю на 3. І одна частинка це буде в мене перед, одна частинка це буде в мене спинка, і друга частинка це ділиться між собою порівну на рукава. Але от щось тут не те, тому що коли я таким методом розділила, мені ось цих рукавів було замало. І мені прийшлося трішки петель із спинки і спереда дати на рукави. Там небагато, буквально по 5 петель, але все-таки я їх сюди додала. І тоді начебто непогано на мене сіла ось ця річ. Так що потрібно все пробувати і в'язати, якби використовуючи різні ось такі методи, тому що, ну, щось воно десь стане так. Буду надіятися, що мені цей виріб буде до вподоби. Ще пров'яжу трішки, буду приміряти і подивлюся, як воно буде виглядати на мені вже під час примірочки. До речі, про пряжу. Пряжа вівчарі. Я в минулому відео показувала, як вона там у мене розслоюється, ця пряжа. Далі ось моточок, це в мене вже другий пішов, начебто нормальний. Але в цьому моточку є ось такі сюрпризики. Як ви бачите, ось такі ниточки. Якось так воно змотане, скручене. Але це нічого там такого страшного немає. Але просто хочу сказати, що попередній моточок був ідеальний, не було жодного ні розриву, ні пориву, ні потовщення, нічого. В цьому вже були і потовщення, я трішки відрізала. І ось такі неприємні моментики у вигляді такого, знаєте, змотаної ниточки. Так що ось так. Ось так. Але нічого страшного, в'яжу і отримую задоволення. До скорого підключення.
Всім привіт! Ранній ранок, я вирішила приміряти свою кофтинку. Вчора на роботі відключали світло, то я трішки пов'язала, мені вдалося, тому вже можу вам дещо показати. Ось так вона наразі виглядає на мені.
Начебто непогано сіла, але ось тут якісь такі, знаєте, ну, я думаю, прання це виправить. Я буду надіятися, під рукою ніде нічого не тисне. Оборочка, обв'язка, можливо, якась буде, а можливо, навіть і не буде, бо воно достатньо непогано виглядає, начебто. Буду пробувати дивитися. Пряжа мені дуже подобається в роботі. Хоч інколи де і є такі невеличкі вузлики, але це нічого тут страшного немає. Так що ось так виглядає. Переключуся ближче на стіл і покажу вам, як це виглядає на столі. Бачите, у мене купа процесів лежить <laughs> моїх. Ну, як купа, там їх не купа, але лежать. Так що якось так.
Так, дівчатка, перейшли ми до столу. Покажу вам, як це виглядає на столі. Як ви бачите, трішки таке полотно якось, ну, не зовсім так, да? Ось тут гарно виглядає, але я навіть не знаю чому, кокетка розкладалася гарно, а ось коли я вже перейшла, зробила підрізи, зв'язала росточок. Росточок, до речі, тут гарно в мене вийшов, мені подобається таке рівненько, так не так, як в перший раз. Я все розпустила, дівчатка, перебрала ось тут ці всі накиди, не накиди, а збільшення петель, зменшила їх, тому що було їх дуже багато, і воно ось так йшло воланами. Ну, одним словом, кожну схему потрібно перепробувати і перелаштувати під себе. Тому, як на мене, то там забагато накидів, або ж у мене затонкий гачок і затонка нитка для такої схеми. Це з двох одне. І я вже пров'язала тут досить таку величеньку відстань від підрізів, так? Я не знаю, скільки мені в'язати, ви бачили в підключенні, як він виглядає на мені, ця кофтинка, але тепер я задумалася, що мені в'язати. Чи в'язати все-таки кофтинку, чи зв'язати, можливо, сукню. Це в мене йде другий моточок. Ось що залишилося з цього другого моточка. І в мене є ще один моточок. І, можливо, додати сюди льон, вони десь за щільністю однакові. Я думаю, може зробити ось такий хід конем. Або ж у мене є ще такої морської хвилі пряжа бавовна 100%, але я думаю, з цією пряжею вівчарі, це тут льон з бавовною, я думаю, що вона буде не дуже гарно виглядати. По кольору то буде класно, але от по фактурі самої пряжі.
Не знаю, треба подумати. А ви мені, будь ласка, напишіть в коментарях, що ж таки мені в'язати, <laughs> чи дов'язати кофтинку, а потім, можливо, окрему спідницю зв'язати з того, що залишиться. Не знаю. Поки що буду думати. І чекаю на ваші роздуми в коментарях. Мені дуже приємно їх читати, і інколи я таки повертаюся до того, що мені говорили в коментарях. Дякую вам, що були зі мною. Всього вам кращого. Не забувайте переходити за хештегом і дивитися на дівчат, які в'яжуть нашу капсулу літню. Пока-пока!